Так, друзі, всі мої найщиріші вітання. Дякую, що на нашому каналі. Не забуваєте, коментуєте. Та й взагалі <laughs> заходите на нього. Нам це важливо, тому що, в принципі, завдяки вашим переглядам, вашій підписці, ну, в принципі, існує цей канал. Що, що там, як то кажуть, скривати? Говоримо правду, так воно як є. Сьогодні е, поговоримо, я вам ну, так постараюся в двох словах розказати на рахунок овнерства. Я не є овнером, зразу можу сказати, я не буду падати в якісь такі дуже, знаєте, глибини овнерства. Я скоріше так поверхово пройдуся, тому що мене це питання цікавило. І я взнавав, яка різниця між БУ траком, новим траком, роботою по Канаді, роботою Канада ю ес а, роботою Maritime. Тобто різні варіанти я собі е, взнавав і робив висновки. Варто, не варто, треба, не треба. Ну, давайте почнемо з того, що, по-перше, особисто я, я на даному етапі не планую брати машину. Тобто, я вам можу зразу сказати, ну, завжди кажуть, ну, не зарікайся, тобто, знаєте, зарікатися це дурна справа, але на даному етапі я машину не планую брати, життя овнером я ставати теж не планую. Мене на даному часі влаштовує повністю робота як company truckdriver ом. Я працюю, мені менше геморроя, ну і грошей менше, само собою. Ми, ну, якби, тут одна і друга річ, вона йде <laughs> рядом. Менше проблем, менше грошей. Так от, дивіться, що я хочу сказати. По-перше, всі, хто будуть говорити там, що, ну, типу, якби на овнерсі, типу, там на одному траці ви не заробите більше. Ні, ви заробите. Тобто не треба говорити то, тому що можна заробити на одному траці, досить непогано можна заробляти. Не є ця якась така велика проблема. Ну, купити трак взагалі. Я вам зараз в двох словах розкажу, як воно відбувається. Тобто, в принципі, якщо би я особисто от зараз захотів би стати овнером, я, як би я йшов? Я дивився багато відео, ну, люди розказують багато чого, там є люди, які овнера е, працюють. Ну, напевно, можливо, вам варто до них, хто так більш глобальніше хоче зайти, е, власне, потім в цей бізнес, ну, їх слухати, але, ну, скільки я слухав, я до кінця інформації ніякої не получав. Тобто все так вскользь да около всі ходять, тобто ніхто не хоче сказати більш так, як воно все відбуватися повинно. В принципі, багато інформації є, але хотілося б трошки більше.
Е, тому дивіться, почнемо з того беушні траки. Колись пару років назад беушний трак, от такий, наприклад, от я зараз на якому я працюю, на фрідлайнері, там його можна було купити дійсно до півмільйона з пробігом, до півмільйона, я хочу зразу наголосити, <clears throat> з в хорошому стані, в принципі, такий, знаєте, ще не ушатаний, не заїжджений, типа, тобто можна було взяти там в районі сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, коротше, до шістдесяти тисяч доларів можна було взяти. Це було реально дуже класна ціна для такої машини, і варто, я завжди, от якщо б от зараз були такі ціни, я би, можливо, би почав дивитися в сторону беушного трака. Я об'ясню чому, тому що в мене було два варіанти, можна було і новий брати, можна взяти, а можна беушний взяти. Так от, дивіться. Але зараз ціни на беушні траки, там, пов'язано з ковідом, це все, з тими там мікросхемами, як всі там розказують, що мікросхем не хватає. Це все стало дуже таке популярне, власне, беушні траки, що ціна їхня підскочила. Ну, та конкретно, тобто такий трак, як я би захотів взяти, він би зараз, напевно, в районі сімдесят-вісімдесят тисяч. Ну, ви розумієте, що бушний трак брати, чим він повинен бути, наоборот, чим дешевший. Хтось поспитається, чому не взяти ще старшого трака? Да, ви праві, можна взяти ще старшого, тільки, на жаль, навряд чи ви на ньому знайдете роботу на тому старшому траці. Тобто, переважно компанії, а ми говоримо про компанії, ми не говоримо про брокерів, там особисту роботу напряму з брокерами. Ми все говоримо через компанію, тому що навіть, ну, працювати з брокером, до того треба дорости. Тобто дойти до такого рівня, щоб розуміти ту систему, попрацювати просто на компанію, розібратися, і туди можна сміло англійську мати непогано, тому що треба спілкуватися. І можна переходити самому. Так от, дивіться, ситуація така наступна. Якщо працювати, власне, на компанію. Компанія ставить вимоги, що вони хочуть, щоб трак не був старше, ніж шість років. шість-сім. Вони можуть ставити вимоги так само до кольору трака. Тобто він може, ну, одна компанія може казати, що нам тільки червоні траки і все, інакше ні. Е, так само, да, вони допускають старі траки, але вони пишуть, що, ну, якби там повинен бути ідеаль, ідеальний стан цього трака. Просто там він повинен бути весь красивий, гарний. Тобто раритет такий, який е, може їхати і їхати. Тобто, зрозуміло. Ну, опять же, це не наш варіант. Правильно? Правильно. Значить, нам треба шукати в тому діапазоні. Все, що брати після півмільйона, я не бачу доцільності.
Е, тому що, ви знаєте, тут досить популярно тягати по дві сцепки, тобто два трейлера зразу. Типа, бітрейном їхати, будемо так його називати. Їхати бітрейном. І от коли ви представте собі, от цей трак цілий час тягає от такі трейлера, в нього, само собою, ресурс просто, ну, нульовий буде. Тобто, коли його вже виставлять, він же свій ресурс давно-давно поховає. Тому не вихід його брати. Наступне, після мільйона, ну, після півмільйона, розумієте, так само треба розуміти, що, ну, на, на які ви роботи будете запускати той трак. Якщо, наприклад, марітайму, по марітайму їздите, по морських провінціях, ну, ну, так скажем, худо-бідно, ну, можна брати які-то, хай буде там шістсот тисяч, можна взяти. Ну, все, що після шістсот навіть тисяч, я щось, ну, я вам серйозно кажу, я просто не бачу доцільності, тому що <coughs> самі ходові двіжки це є Volvo, можна так сказати. Вони виходжують там при дуже класному обслуговуванні, вони можуть виходжувати там мільйон чотириста, ну бували випадки мільйон шістсот. Е, такі от, як в мене, е, Фрідлайнер, при хорошому обслуговуванні мільйон двісті, після цього треба, в принципі, робити капіталочку. Тобто, ну, так воно тут і є. Ну, я опять же ж, я говорю то, що мені розказувала людина, яка, скажімо, безпосередньо е, мала справу, власне, з беушною машиною, яка працювала і, напевно, працює зараз, якщо він новий трак не взяв, само собою. От він мені розказував просто от про ті нюанси, що і з движками, і з двигунами, з тим всім, що ви ж розумієте, ви коли машину берете, вам потрібно, щоб машина їхала, їхала, їхала. Це однозначно. Чим більше вона їде, тим краще, розумієте? Тому що всі поломки, все, що вона простоює, це є ваша страховка, це ваша уплата різних нюансів, тобто в кожній фірмі своє, повірте. Хватає достатньо багато, є різних підземних камнів. Таких в плані, як вимоги компаній до виконання своїх обов'язків, тобто дуже багато, і коли ви от з тим стикаєтеся, просто ми зараз не будемо розбирати кожну компанію індивідуально, але є компанії, які, в яких є полегше, а в яких є погірше. Деякі компанії, вони дають вам можливість тільки не більше десяти днів стояти. Все остальне все одно з вас будуть гроші брати. Деякі компанії, наоборот, наприклад, ви не їдете, з вас не беруть гроші, там не знімаються, там ще щось, ще щось. Ну, кожна компанія, знаєте, вона сама по собі і сама по своїх правилах, ви просто пристосовуєтеся. Тобто, зрозумійте правильно, так, ви є овнером, так, ви є власником, але ви, в принципі, нічого не рішаєте. Нічогісінько. Все, що компанія вам дає, ви то або робите, або йдете на всі чотири сторони. Одне із двох. І так само не забувайте, що коли ви приходите працювати на компанію, є більш привілейовані люди, тобто є більш привілейовані овнера.
Які мають по п'ять, по шість, по десять машин в тій компанії, розумієте, які мають кращі, кращу роботу. Вони можуть там з ними працювати вже кучу, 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 кучу років, і для них буде завжди краще. І то вам будуть давати, да, ви будете проїжджати своїх там, наприклад, ми зараз ми говоримо, власне, таке Maritime, тут не ю ес ей, тобто ми говоримо, власне, за фіксовану ставку, там долар, наприклад, вам будуть платити як owner у там долар сорок два центи. Ну так, ну або долар дев'яносто, ні, сорок два, шуткую, які там до, до дев'яноста. Долар сорок два центи вам будуть за mile платити, розумієте? І це, ну, ви повинні то все враховувати, що да, вам дадуть проїхати то, що вам обіцяли, але ви ж йдете, ви хочете заробити, правильно? Правильно. А заробляти не буде получатися, розумієте? От тут є трошки таке замкнуте коло, що воно мене завжди, е, ну, так скажем, не дуже воно мене радувало, тому що, розумієте, коли ви сидите truck driver ом простим, ну, типа, якби, company driver, ну, вам все одно, да, там, ну, не поїхали, не поїхали, боже мій. Ну, там, з мене не убуде, там десь наджену, там піджену, там, там якось вирулю ту ситуацію. Натомість, коли ви працюєте самі на себе, все, що ви стоїте, це все ваші гроші. Ви не їдете, ви не заробляєте. Ну, для вас це буде набагато більш трагічніше, <clears throat> для вас це буде набагато більш так неприємніше. І тому, тому от така неприємна ситуація. Я не знаю, чому. Ну, можливо, хтось озвучив, може десь я не бачив відео, але в основному я не чув такого, щоб от озвучували, власне, цю сторону медалі. Тобто я бачив, що да, люди беруть там замовлення, їдуть, тобто якби то все, да, воно виглядає. Але я ще раз говорю, є така сторона медалі, що будуть кому-то привілейовані грузи йти. Ви не будете їх мати. З одною машиною ви будете пасти задніх. Якщо у вас робота, ну, наприклад, ми візьмемо навіть той самий Ірвінг. Там робота так само. Є, є люди, які мають кращу роботу, а є, ну, а є, які мають гіршу роботу. Це так само залежить від багатьох факторів, від кількості машин, від е, машини, як працюють, як в рейтингах стоять. Тобто, от від того так само формується дуже багато, розумієте? І так само на кожній компанії, ви розумієте, коли ви зі своєю одною машиною, і тут чувак має десять машин, і в ті машини в нього їдуть, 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 а у вас одна машина, ви ж, ну ви ж не можете, в нього то водії працюють, йому то все одно. Ну, опять же, хтось мені скаже, ну візьми водія. На одну машину брати водія безсмислено, це не має сенсу, ви нічого не заробите. Якщо у вас буде дві машини, так, туди вже можна брати цього водія, там думати про водія. На один немає сенсу іти е, працювати, ну, просто раді того, щоб працювати, я не бачу ніякого, тобто такого, знаєте, я хочу приходити, якщо я є власником, я хочу працювати і заробляти конкретні гроші. Коли ви почнете заробляти просто Для того, щоб якби підтримувати на плаву свою компанію, ну, це все губить смисл взагалі, розумієте? Тому з беушними траками отака ситуація. В принципі, чим менше ви вкладете грошей в свій беушний трак, тим більше ви заробите. Заробите, ну, будете мати теж, я думаю, що своїх шість-сім тисяч ви будете заробляти, сім-вісім, не знаю. Раз ліпше, раз гірше, десь в таких діапазонах ви будете заробляти. Е, опять же ж, не тяжко вирахувати, ви відкриваєте любе оголошення, дивитеся, там, скільки пропонують owner ам, там, наприклад, на рік пропонують від ста сорока, ну, или там сто шістдесят, сто вісімдесят до двохсот сімдесяти, до двохсот сорока, тобто в кожному по-різному. Тобто от ви можете собі рахувати в цьому діапазоні, скільки ви заробите. Це є одна така ситуація. Ну, опять же, я ще раз кажу, повірте, е, є люди, які дуже класно виігрують на тому, які, наприклад, там в них машину вони взяли не за дуже дорогі гроші, е, та машина, або вони взагалі взяли за свої гроші машину, не платять ніяких кредитів, вони мають всю чисту собі на кишеню. То це є найкращий варіант, це є просто бомбовий варіант. І ви дійсно на тому будете заробляти. З новими траками. Нові траки, це в нас, повірте, Канада, тут немає до того ніякого відношення. Це хіба що їхати на ю ес ей і їхати чим далі, тим краще на новому траці. Але, опять же ж, є своє но. Яке правильно? У вас є варіант працювати спочатку на якусь компанію. Тобто йти, буде їхні диспетчера, їхні дозвола, все будуть їхні документи. Розумієте? Немає, повірте, немає нічого проблематичного перестроїтися на, на свій рівень. Немає нічого проблематичного. На брокера свого, туди-сюди. Але тут є просто пев-, певний такий нюанс, треба мати <clears throat> фінансову подушку, яка дасть вам можливість почати то все. Відповідно, мати англійську більш-менш нормально. І розраховувати на те, що перші, е, як то кажуть, перший блін вас буде комом полюбе. Тобто перші замовлення завжди будуть проблематичніші. Якщо ви то все переживете, пройдете, туди та ви будете, ви вийдете собі на якийсь свій певний рівень, туди ви дійсно будете собі господарем самі. Все остальне ви не є собі господар, це є компанія, яка вами керує так само далі. Ви тільки лишаєтеся власником трака, не більше. Навіть якщо у вас новий трак, нема, нема різниці. Ви за нього платите і вам так само, вам, е, для вас важливо, щоб ви заробляли. Е, компанії вже там, скажімо, від, е, які працюють, е, ну, на ю ес ей, що їздять, е, ну, то так само є різні, є, що платять за милі просто, є, що платять від, е, від вантажу, тобто якийсь там процент вони свої. Тобто це, опять же, все індивідуально обмовляється з компанією.
Так от, що ми можемо розраховувати в такій компанії? Зараз я вам скажу. Якщо їздити на ю ес ей, більш-менш стабільно, я не буду говорити, що це буде надзвичайний такий ривок, це така середня робота в середньому діапазоні. Ми враховуємо на новому траці лізинга, що ми сплачуємо, ми враховуємо страхування, яке ми платимо, ми враховуємо паливо, яке ми витрачаємо, ми враховуємо дороги, які ми оплачуємо, мости, які ми оплачуємо, ми враховуємо трейлер, причіп, який ми орендуємо, ми враховуємо ще, ми ж нормальні бізнесмени, правильно? Правильно. Ми додаємо ще наш ремонтні якісь справи, тобто ми відкладаємо завжди гроші, яких-то там, образно кажучи, п'ятдесят доларів у нас іде на ремонт, ми відкладаємо, п'ятдесят доларів на резину. Це все, коли ми це все відклали, у нас виходить, тепер барабан, у нас виходить заробітку шість-сім тисяч макса. Тобто, от я сидів, людина мені це все показала, порахувала, розказала. Повірте, це не є мої вирахування, тому що я не є овнером, і я ніколи. А ця людина, яка мені розказувала, вона розбирається в тому, про що вона мені говорила. Тобто вона здорово орієнтується в тому всьому, і вона мені дуже так все гарно і розказала. Тобто, от я хочу комусь, можливо, хтось, можливо, думав, що там набагато більші гроші, можливо, ще хтось. Гроші, получаються, нормальні, тобто гроші, получаються, якщо ми б не віднімали це все, там, получається, більше двадцяти тисяч доларів ви в місяць маєте. Просто коли ми це все починаємо мінусувати, тому вам, на вас, получається, як на, вже на, ну, господаря цього трака, шість-сім тисяч. Я вам теж хочу сказати, це також непогані гроші, повірте. Тобто не треба думати, що це є там щось, о, блін, та то ну за такі гроші мудохкатися. Ні, повірте, це нормально, тому що ми ж говоримо про перспективу, ніхто ж вам не говорить, що ви пенятесь на одному траці, правильно? Ви ж розумієте, що коли ви візьмете два траки, у вас будуть, да, у вас розростуться е, ваші там е, витрати чи ще щось, але ваш і дохід збільшиться. Ви вже будете мати, наприклад, не шість тисяч, а дванадцять. А якщо у вас буде три трака, у вас ще більше стане дохід, розумієте? Так само е, ви не забувайте, хтось скаже, ну водіям же ж треба платити, само собою, шановні, водіям так само треба платити, але ви не забувайте, що у вас буде вже своя фірма, на якій ви будете списувати багато чого. Е, тобто це іде, якщо правильно, розумно підійти до того, воно все працює. Тобто я можу точно сказати, воно працює. Не вірте людям, які, власне, знаєте, коли говорять, що та ну, це є дурна затія. Не є це ніяка дурна затія. Просто та затія потребує так само бажання, Вона потребує вкладень, вона потребує е, такої, знаєте, самовіддачі, як люба справа, розумієте? Якщо ви будете йти таким принципом, власне, самовіддачею, е, хотіти цим займатися, розширятися, правильно підходити, слухати людей, розумієте, не бути твердолобим, а слухати навколо, дивитися, що люди говорять, і робити висновки, приймати правильні рішення, туди у вас буде це все получатися, розумієте? Я нічого не бачу в тому поганому. Ну, хтось опять же ж мені може сказати, чому ж ти то не робиш? Я вам скажу, чому я це не роблю. Ну, тому що я зараз, як мені не на часі, розумієте, цим займатися. Я трошки інакшим займаюся і якби в мене інакші поки що плани. Я на, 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 на даному етапі життя я ще поки що нічого не планую, розумієте? Нічого. Якщо я буду планувати стати owner ом, повірте, ви перші дізнаєтеся, що я став owner ом. Я вам точно говорю. Наразі я просто truck driver. Але всі, хто їде сюди і, і хоче лишатися в тому бізнесі, само собою, я буду вам рекомендувати все-таки е, ставати owner ами, тому що все одно це є більші гроші, ви більше заробите, е, і все одно це є якась перспектива якогось певного такого росту, де ви будете рости, розвиватися, можливо, хтось і якусь і фірму велику е, засно, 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 <laughs> да, нормально договорився. Коротше, зробив фірму <laughs> велику. О, це то треба було так. Розумієте? Тому що, в принципі, з новим траком по Канаді їздити немає сенсу. Беушним так, ви можете беушним використовувати і по Канаді, і так. Новий ні. Новий чим подальше. Вам взагалі треба, ну, перший час бажано в тому тракі жити, щоб просто стати на ноги, щоб заробити гроші, щоб мати, ну, знаєте, любі от такі ваші нюанси. Розумієте, скажімо так, ну, я не впевнений, напевно, що коли люди говорять, що а, я починаю бізнес для того, щоб бути більше вдома, ну, тобто проводити сі- час з сім'єю. Мені взагалі здається, що, е, власне, коли ви починаєте бізнес, ви вже взагалі туди більше часу проводите зі своїм бізнесом, чим сім'єю. Ну, це моє таке бачення. Можливо, тому що по-інакшому, мені здається, цей бізнес просто, він не зможе просто існувати на одному, ну, чужі, чужі для вас бізнеси не зроблять. Тільки ви можете свій бізнес робити. Ви можете його розвивати, ви можете в нього вкладати душу, серце, тіло. А все остальне це так, лірика. Тому, ну і однозначно, що ми не будемо, опять же ж, лукавити. На одній машині ви мільйонів не заробите, розумієте? Але я знаю точно, одна людина Вона в стані обслуговувати десять траків. Тобто ви як власник, ви можете спокійно, коли вас, ну, ви дійдете до десяти траків, до десяти траків ви можете спокійно, вам не треба ні Петі, Васі, вам треба просто бажання цим займатися. І все. Тут бажання, все. Всі починають з того, що сідають і їдуть, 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 щоб заробити гроші на наступний, на наступний, на наступний трак. Е, програми, да, хтось скаже, опять же ж може сказати, а питання водіїв робочої сили. Шановні, ніхто вам не забороняє так само уча- приймати участь в, в найомі працівників за кордону, розумієте? Да, ви не зможете, можливо, там якісь певні вимоги не зможете виконати в плані такому, як велика компанія, але через компанію, якщо ви можете взяти спокійно так само через цей подати заявку на водіїв, і я думаю, що ви можете подавати і на десять водіїв, але вам, скоріше всього, одобрять там один-два водія. Що, в принципі, я теж думаю, що це питання якби так само закривається. Тому що люди, як, які хочуть іммігрувати, були, будуть, нікуди вони не дінуться. Розумієте, тому, тому в тій ситуації, якби, вихід завжди є. Ну, на крайняк, о, не знаю, там, на крайняк, якщо вже не буде, то дружину посадите або не ще когось. <laughs> Я шуткую. Ну, в принципі, якось отак про овнерів. В двох словах. Я ще раз, я не овнер, я не буду падати тонкощі, повірте, їх там багато хватає. Просто я вам там сказав, от, з чим може овнер стикнутися, що я от просто бачив, ну, про це. Хоча ще більше може стикатися з більшими проблемами. Ну, опять же ж, як в будь-якому бізнесі, ви повинні розуміти, що бізнес тільки живе, тому що ви хочете. Бізнес сам по собі він не може жити. Тільки якщо ви в нього вкладаєте всі свої сили, то де він процвітає. Тому, хто планує займатися бізнесом або займається, я бажаю вам тільки процвітання. Всього найкращого. З вами було в ефірі Іммігрант УА.